Дякую, що скористались фото МІ. І вам дякую. Так мило. Будь ласка, зніміть ваш головний обір. Ваше обличчя має бути у Колі. У колі. Так. Фотографую за три, дві, одну. Чекай! О! О! Люба тітко Люсі, маю для вас важливу новину. Ми їдемо у гості. Брауни їдуть до Перу. Приготувалися. Ось і вони. О, який чарівний. Човен. Міцний, хороший, <плес> та що ти скажеш? що в нам Тітко Люсі! Пал тим хто? Ми приїхали! Тітко Люсі! Боюсь, вона відправилась у якийсь квест. Глибоко в джунглі. Ми гадки не маємо, де вона. Тітка Люсі знайшла мене ще ведмежам. Тепер я маю розшукати її. Але ж Амазонські ліси без. краю. ми маємо спробувати. А я вірю, що ви зумієте вижити. Це буде класно. Я покажу вам свій край. Ми ж хотіли на забутню відпустку. Мені здається, чи нас починає трусити. Я взяв керування на себе. Пригоди Падінгтона В ПЕРУ Ага. Вітаю у перу. Взимку у кіно.